Всім привіт, з вами я, Аня, і ви на каналі llaysa. На сьогодні нове відео, і це буде повторювання макіяжу. Ми сьогодні будемо робити ось такий макіяж. По-моєму, він дуже класний. Надіюсь, що він в мене вийде, тому що мені сьогодні треба ще вийти з ним в люди. Але все одно, якщо він не вийде, то я перефарбуюсь. SPF і базу я вже нанесла, тому можемо відразу перейти до контуру лиця. Почнемо ми з бронзеру. Бронзер є. І далі коректор. Я буду використовувати ось такий маленький коректор, який я замовляла. Він прикольно пахне. <laughs> А от як він працює, я ще не знаю. Мені залишається молитись, щоб від нього не було більше висипань. Ну і по класиці на бороду ми наносимо ось такий стік-коректор від Essence. Тепер все це розтушовуємо. Далі рум'яни, які у мене лежали, напевно, місяця три. Ми тільки зараз їх відкриємо. Тут чисто пуховочка. Це який відтінок взагалі? 30-й відтінок Dusty Rose. Окей. Оу. І тепер розтушовуємо. До речі, відтінок дуже прикольний. Ну, такий прям, так скажемо, насичений. Я таке люблю. Можливо, я чуть-чуть переборщила з ними, але думаю, що якщо зараз припудрю, то все буде окей. Ну, і не відходячи від каси, припудрюємо своє лице, я беру знову пудру від Lovely. Тут уже така дюрочка. І пахне вона також шикарно. Готово. Ну і, звісно, треба оформити наші брівки. Знову ж таки, цей олівчик. Такий темненький. І гель для брів, який не гель для брів, але я його хочу довикористати від Miss Potty. Бо це взагалі штука, щоб чистити вії. Але брови вона також добре улажує, тому не бачу проблеми, щоб її довикористовувати. Брови я вже оформила, і тепер переходимо до самих очей. Це буде складно. Я беру таку палеточку, тому що це, по-моєму, єдина палетка, в якому є синій колір. Хоч він тут не сильно насичений, але є. І це саме головне. Ось така тут палеточка. Я беру таку пушисту кісточку і ось цей голубий відтінок. Отакі от дві стрілочки у мене вийшли. Надіюсь, їх взагалі видно. Ну і домальовую око, я зараз питаюсь наслоїти цей голубий, тому що його майже не видно. Ну, в камері. В житті його видно, але мені треба ще ж в камері показати, звісно. Ну і також нам треба буде підвести під цією стрілочкою. Окей, з голубим ми закінчимо, тому що його вже нормально так навалено. І блискітки. Я візьму ось таку палеточку, тому що тут є дуже добрий, хороший, робочий, так скажем, хіглітер, який якраз підійде нам на око.
Отак от тепер все це виглядає. Хоч там були більші блискітки, я думаю, нічого страшного, в принципі. І також підведемо око білим олівчиком. Самим-самим звичайним білим олівчиком. Отакий у нас вийшов результатик. Далі ми додамо трошки румян, прям капельку, і хайлайтер. Отакі от у нас румяна з Temu. І хайлайтер від Essence у вигляді бантика зіркового. Б'єм, б'єм, б'єм. Де ви? Я вас не бачу. Це в мене трошки є іграшки з кіндера. В мене раніше було їх багато. Але, ну, коротше, так сталося в житті, що мені вони дуже сильно не сподобались, і я їх віддала майже всій сестрі. У мене залишилось буквально 5 штучок. Який це зручний хайлайтер. Ну, навіть кісточки не треба. До речі, я тут згадала те, що ми замість блискіток можемо додати ще одну штучку. У мене ще є цей Sparkle від Essence. Давайте ми його спробуємо сюди на куточок нанести. Тому що, бачите, він, ну, прям має хорошо блискати. Ну і ще підведу під брівкою, щоб теж просто блискало. Фіксатор. Ну і тепер, звісно ж, праймер. І я беру ту ж таку. Надіюсь, у мене з нею вийдуть нормальні брівки. Брівки. Війки. Ну, а якщо ні, то нічого страшного, господи. З ким не буває, то я буду зараз. О, боже! До речі, я вам в минулому відео говорила те, що у мене піднялось дуже настрій, піднявся. І що ж в мене сталося? Я купила новий телефон. <laughs> Ну, я думаю, замітно по камері, те, що набагато краще стало відео. Я надіюсь, я ще не бачила, я ще не дивилась просто. <laughs> Але я купила новий телефон, і я дуже рада. Ну, надіюсь, він мене довго проживе. Я надіюсь. Ну, хоча б років 2 давайте. Будь ласка. Так, все, я фарбувати вії. Пройшла ціла вічність, а я нафарбувала тільки одне око. Удачі мені! Вроді як нормально. І далі. Це ще не все. Тому що там були такі губи по-особливому зроблені. Тому нам потрібен тінт. Я візьму від Essence. В принципі, він хороший, але я його взяла в такому більш світлому відтінку. Це по-перше. По-друге, він у мене тіче. Я не знаю в інших, але у мене тіче упаковочка. Він у мене весь час отак от стоїть. І додаю я також Juicy Bomb від Essence з лічі, тому що він дуже солодко пахне і він іде майже прозорий. Ну, на губах він точно виглядає прозорим.
Ось такий у нас макіяжик вийшов. Надіюсь, вам сподобався. Ну, мені, якщо чесно, мені прям подобається. Дуже прикольно вийшло. А на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарі, чи вам сподобалося відео. Якщо ні, то також не пишіть. І всім дякую за перегляд, всім пока!